Всім привіт! Мене звати Анжеліка, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні готуватимемо неймовірно просту запіканочку, приготування якої в мене зайняло дійсно 7 хвилин плюс випічка. А в умовах того, що нам <laughs> світло дають на 2 години і весь будинок електричний, я вважаю це чудовим варіантом. Мені хотілося приготувати, знаєте, таку просту-просту запіканку, як то кажуть, як в дитинстві. І в мене вийшло, і вийшло навіть краще. Тож поїхали.
Для приготування нам знадобиться домашній сир. У мене він дійсно домашній, дуже жирний. Я його пересиплю ось у таку більшу миску, тому що в меншій мені незручно. І нам потрібно його злегенька перем'яти ложечкою, вилочкою, топталкою, як вам зручно. Я спробувала ось ложкою, мені виявилось незручно, тому я взяла ось таку топталку і перем'яла. Тут потрібно просто легенько перем'яти весь сирочок.
На цьому моменті ви можете перебити все блендером. Вона тоді буде ніжніша, без грудочок, але, повторюсь, я хотіла саме таку, як у дитинстві, звичайну запіканку. А коли перебивати блендером, вона буде більш чизкейковидна, <laughs> не знаю, як це назвати, назвемо це так. Тому я просто швидко все перетоптала таким старим методом топталкою для картопельки. У нас вона вже усучаснена більше. І все. Плюс, дійсно, це економить час. А смак запіканки не псує.
Далі просто почергово додаємо всі інгредієнти, тобто цукор, сметану, вона у мене, до речі, теж домашня, тобто дуже жирна. Звісно, можна взяти і іншу сметану, і можна навіть спробувати з йогуртом. Додаємо яйця, я їх додаю всі й одразу. Можна тут взяти 4-5 яєць, але не більше, тому що буде дуже туга. Далі додаємо розпушувач і дрібку солі для балансу смаку. І у нас задача просто все перемішати, з'єднавши всі інгредієнти. Я не добиваюсь супер-мега однорідності, тому що я хочу з комочками. Можете перебити блендером, тут як хто хоче. І ось така консистенція в мене виходить. Запіканка в мене жовта, тому що яйця домашні. І в кінці додаємо манку. Перемішуємо все і додаємо родзинки. Далі просто лишаємо на 20 хвилиночок, щоб манка набухла.
Звісно, рівень цукру ви можете регулювати самі. Мені така кількість якраз солодка. Тобто не замало, <laughs> не забагато, якраз ідеально. Ви можете додати більше цукру або додати шоколаду, тим самим зробивши запіканку солодкою. Тут треба дивитися по своїх уподобаннях.
І ось така консистенція в мене виходить після набухання манки. Вона така густенька доволі. Далі потрібно просто пересипати все у форму. Я буду використовувати ось таку форму кирпичик. Я обожнюю в ній запікати запіканки та різні пироги і кекси. І просто викладаємо у неї ось так запіканку. Вона доволі важка, тому перелити її не вдається. Я накладаю ось так ложкою. Форму обов'язково або змащуємо олією, або викладаємо пергаментом, як роблю це я. Мені більше подобається пергаментом викладати. В кінці я посипаю ось так легенько цукром. Можна ще додати корицю, наприклад, як ви хочете. Виходить дуже круто. І відправляємо запікатись на 40 хвилин на 170 градусів. При моїх пропорціях та продуктах в мене запіканка вийшла просто мега волога, насичена та смачна. Я досі дивуюся, як з таких простих продуктів, з таких простих рецептів виходять такі шедеври. Це просто дуже смачно і просто вийшло набагато краще, ніж я очікувала.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь на мій ютуб канал, на мій інстаграм, там я з'являюсь частіше. Також пишіть в коментарях, які рецептики ви хотіли бачити ще. Я хочу відновлювати свою <laughs> YouTube діяльність, навіть попри вимкнення світла. І все буде Україна!